У Львові пересадили нирку шістнадцятирічній дівчині, яка потрапила під ракетний обстріл у київському Охматдиті. Три роки поспіль Соломія Фоменюк перебувала на гемодіалізі. Після трансплантації минуло вже два тижні. Пацієнтка прийшла на плановий огляд. Як вона почувається, дізнався наш кореспондент Роман Гаврилів.
шістнадцятирічна Соломія щотижня мусить обстежуватись у лікарів. Дівчині пересадили нирку.
Це було дуже неочікувано і шоковано, ну і дуже радісно для нас, бо ми цього ну, довго чекали справді.
Соломія від народження має проблеми з хребтом, тому пересувається на кріслі колісному. На початку повномасштабного вторгнення в дівчинки почалися ускладнення, відмовили нирки. Два роки вона провела на гемодіалізі в київському Охматдиті.
Спать хочеться, ще після ще, ще діалізу. І дуже тяжко було.
В Києві дуже відчутно ці вибухи, обстріли, і дітки це постійно чули. І незважаючи там, чи приліт, вони чули, чи ракету, вони мусили лежати на процедурі гемодіалізу, бо це життєво необхідно, процедура триває чотири години, це немало.
На процедурі Соломія перебувала і восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, коли російська ракета поцілила в лікарню.
І нас в укритті засипало тако до половини. Я як вибралася звідти, просто як глянула, я знала вікно, де має Соломійка на діалізі. Вибігаю на двір і на... валяються матраси, на яких лежали діти. Тобто, думаю, а де ж, що з дітьми? Матраси просто тако розірвані на шматки. Я справді думала, що там, напевно, діти і не вижили, і поки шукала, то думала, чи вони кров'ю стікли, чи... Ну, попрощалась просто з Соломійкою декілька разів, поки знайшла.
Соломія не могла вибратися, її витягли рятувальники. Дівчині лише посікло обличчя, але родина вирішила, що безпечніше на трансплантацію чекати у Львові.
Вона мала таку вроджену аномалію розвитку, яка називається спіна біфіда, і одним із ускладнень є уретерогідронефроз, тобто аномалії розвитку сечовидільної системи, які, на жаль, прогресували і призвели до розвитку термінальної стадії ниркової недостатності.
Кілька років очікування, і ось на Великдень пацієнтці пересадили нирку. Операція тривала п'ять годин.
І тут, ну, тобто, нирка добре виглядає. Нирочка зараз виглядає дуже добре. Нема ні набряку, нема ні розширень і індекс резистентності, тобто кровообіг в нирці є дуже добрий.
Доноркою стала жителька Хмельниччини. Жінка трагічно загинула. Соломія не єдина, кому вона врятувала життя.
Згода на посмертне донорство в тому випадку дозволила провести три трансплантації органів. Серце було трансплантовано в Києві, печінка пересаджена дорослому чоловікові в нашій лікарні Святого Пантелеймона, пацієнт вже виписаний, і також ця третя трансплантація нашій пацієнтці.
Лікарі задоволені станом Соломії, та й результати аналізів у нормі.
Вона не могла води пити скільки, скільки хотіла. Їй добова норма води – це двісті мілілітрів. А зараз вона може пити скільки хоче і почуває себе дуже добре, прекрасно.
Дівчина буквально повертається до життя.
Дякую за цю нирку.
Під контролем львівських медиків Соломія перебуватиме ще рік, а потім, коли відновиться, дівчина планує мандрувати світом. Зі Львова Роман Гаврилів, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.